Зупиняєте по, по якій причині автомобілі?
Як зупиняємо згідно наказу п'ятнадцять шістдесят сім, проводиться рейдова перевірка згідно направлення. Зупиняємо всі, зупиняємо всі транспортні засоби, які надають послуги перевезення вантажів.
А наказ це що таке з. Прям всі. Ага. А наказ це.
Які не перевозять вантаж, такі машини ми відпускаємо, не перевіряємо.
А наказ це що таке?
Прошу?
Наказ це що таке у нас? Ну, в нашій країні що таке наказ? Це, напевно, якийсь, якийсь ваш внутрішній документ.
Ну, то яка ну, та наш документ, згідно якого ми працюємо.
Ну, а яке відношення люди мають, прості громадяни, до вашого наказу?
Як вони що роблять? Займаються перевезенням?
Ви мене не почули. Наказ, яке від, яким боком наказ до простих водіїв?
Ну, згідно, згідно направлення цього.
Це що таке?
Направлення.
На рейдову перевірку.
А що це? Ну, якийсь папірець.
Ну як папірець? Ну, направлення згідно.
Графік, Державна служба України транспорту, графік проведення рейдових перевірок. Ну, це ваш графік і що?
Ну.
Направлення на рейдову перевірку.
Направлення це для вас, що ви виїхали на якусь перевірку, а зупиняєте автомобілі, згідно чого ви?
Закон України про автомобільний транспорт, стаття шість.
Стаття яка?
Стаття шість.
Вчіться, будете знати на майбутнє.
Я не зрозумів, що ви питали.
Ви, ми добре зрозуміли. Добрий день. Як у вас справи? А що до вас так багато?
Рейдова перевірка?
Ага. А згідно чого зупиняєте транспортні засоби?
чотириста двадцять друга постанова Кабінету міністрів України.
Ага. А профільний закон свій знаєте, не знаєте?
Закон України про автомобільний транспорт.
Так. А стаття?
сорок вісім.
А, у вас різні закони, різні статті, я поняв. Е, нагадайте ще раз, згідно чого ви казали? Ваш колега інакше говорить.
Закон України про автомобільний транспорт, стаття шість.
Так, але в шостій статті щось я не бачу, що ви маєте право зупиняти транспортні засоби.
Ну там, ну, там все прописано, вона, вона велика, почитайте.
Ну, я от читаю. Все, я дійшов до самої статті і не знайшов, де... Ви маєте право перевіряти, але тут не пише, що зупиняти, розумієте? І що ви там на водіїв щось пишете, тих, так?
Ні, вже написали.
А вже написали, які там великі штрафи чи ні?
сімнадцять тисяч.
І вам така совість дозволяє на людину сімнадцять тисяч писати чи ні?
Якщо в неї нема документів.
А в нього які мають бути документи?
Документи на вантаж нема товаротранспорту. Це і порушення режиму, це то відпочинку водія.
Угу.